Вітаю! Мене звати Ирина Шарата, я б'юті-експерт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я поділюся з вами моїми знаннями і враженнями від застосування нового засобу від Мері Кей, на який я дуже-дуже чекала. Це мінеральний сонцезахисний крем. Як завжди, будуть лайфхаки стосовно використання. Дивіться до кінця, не забувайте ставити вподобайки, якщо у вас є бажання сказати дякую. Це перший Мері Кей крем з фізичним фільтром. Я почну з пояснення, що таке фізичні та хімічні фільтри, чим вони відрізняються і як їх вибирати. Фізичні або мінеральні фільтри працюють як щит, вони відбивають сонячні промені. Хімічні вони поглинають промені і поглинаються шкірою. К фізичним фільтрам відносяться оксид цинку та діоксид титану. До речі, діоксид титану він входив до складу сонцезахисних кремів для тіла від Мері Кей з минулих колекцій. Фізичні фільтри не поглинаються шкірою, вони лежать на поверхні, вони не всмоктуються шкірою і тому підходять для всіх типів шкіри. Вони гарно вивчені, добре переносяться і безпечні. Важливо знати, що діоксид титану захищає тільки від променів типу Б або Б променів. А от оксид цинку, який в новому кремі, він захищає від променів і альфа, і бета, чи від А та Б променів. Що стосовно хімічних фільтрів, вони поглинаються шкірою. Раніше використовували фільтри, які підходили не всім, бо часто давали алергічні реакції і негативно впливали на морський мир і деякі види коралів. Зараз хімічні фільтри більш вивчені та безпечні. Хімічні фільтри чи фізичні, що вибрати і які краще? Самі безпечні на сьогодні це фізичні, але більшість таких засобів лягає білою плівкою. Ви, мабуть, не раз бачили на пляжі, як люди ходять такі в білих плямах. І коли я нанесла новий сонцезахисний крем від Мері Кей, я була ну дуже-дуже здивована, як рівно, ідеально він лягає, як рівно лягає на нього макіяж, як комфортно почуває себе шкіра.
А як же вона сяє! Я зараз в цьому кремі сподіваюся, що ви бачите, як гарно лежить макіяж. І шкіра матова, але дуже природньо сяє. Компанія Мері Кей подарувала нам ідеальний крем, який гарно захищає і ще робить багато корисних речей. Я сьогодні не робила такого дуже потужного макіяжу, зробила тільки сі сі крем і е, даже не наносила, навіть не наносила пудру. І подивіться, яке природнє, гарне, сяюче моє обличчя. Щоб розуміти, наскільки саме вам підходить засіб, треба запам'ятати назву важливих інгредієнтів і шукати їх на коробці. Колись мало компаній взагалі писали склад продукту на коробках. До сих пір багато з них пишуть всередині, а коробка затягнута плівкою, і ти купуєш кота в мішку. Компанія Мері Кей, і це я вважаю велика перевага бренду, завжди вказувала склад на упаковці. Склад відповідає на багато ваших питань. Одне з частіших, як використовувати крем, і е, можна використовувати новий крем без додаткового зволоження. Звичайно, цей крем можна використовувати самостійно, але є маленькі нюанси, слухайте уважно. В його складі багато зволожувальних інгредієнтів. Наприклад, пропандіол. Це такий дуже гарний вивчений інгредієнт, який використовується для покращення структури крему і як гарний зволожувальний засіб. Гліцерил – найкращий зволожувальний, безпечний і один із найбільш вивчених інгредієнтів. Гліцерин виконує ту же функцію, як і гіалуронова кислота. Гарний інгредієнт диметикон – це природній силікон, другий після гліцерину найчастіше використовуваний зволожувальний інгредієнт. Цетиловий спирт, його отримують із пальмових кісточок. Він гарний емульгатор. Емульгатор треба, щоб зібрати до кучі всі компоненти. А також це гарний зволожувач, який робить шкіру шовковою та оксамитовою. В кремі є антиоксиданти, це вітамін С та його стабілізатор вітамін Е, вітамін молодості. Гарний інгредієнт, шукайте, дівчатка з жирною шкірою, це силіка, диоксид кремнію. Він контролює жир, жирність, тому дуже комфортний буде для вас.
Цей крем самодостатній, якщо жінка не може дозволити купити собі багато засобів. Чи вона не розуміє, що всі засоби компанії Мері Кей легко поглинаються шкірою і не треба чекати час, щоб наносити е, наступний е, засіб. Чи дві хвилинки для нанесення мають значення? І якщо у дівчині не комбінована або жирна шкіра, вона може очистити шкіру, нанести тонік, зверху сонцезахисний крем і бігти на роботу чи бігти на пляж. Якщо вона себе дуже любить, то вона додасть сі сі крем або тональну основу і буде дуже гарно виглядати весь день. Її макіяж буде стійкий, гарний і не потече. Я частіше наношу цей крем на зволоження, бо обожнюю антиоксидантний крем з чарівного набору від Мері Кей. Він ідеально доглядає за моєю шкірою, але можу нанести і без крему. А, і так, і так моя шкіра, моя комбінована шкіра відчуває себе добре. Ще один лайфхак. А, якщо ваша шкіра потребує додаткового зволоження, і ви прагнете, щоб вона на сто відсотків почувала себе комфортно, використовуйте бустер з гіалуроновою кислотою та церамідами. Якщо у вас суха, чутлива шкіра, або ввечері ви наносили сироватку з ретинолом, тоді обов'язково нанесіть цей бустер, цераміди і гіалуронова кислота, далі своє зволоження, а далі зверху цей чудовий крем. Я дуже радію, що зараз маю ідеальний крем для захисту моєї шкіри від впливу, від негативного впливу сонця. Якісний, безпечний, з дуже гарним составом. Мені дуже подобається денний захист чарівного набору, і я думала, що частіше буду використовувати його. Але коли декілька тижнів походила з новим кремом, рука чомусь частіше тягнеться до нього. Мені дуже цікава ваша думка, якщо у вас є і цей, і цей крем, який вибирає ваша шкіра. Я завжди навчаю моїх клієнтів і консультантів чути шкіру, розуміти, що їй подобається, чому вона хоче той чи той засіб. Не ваша голова, а ваша шкіра. Чекаю на ваші коментарі, якщо у вас залишились питання, я з радістю відповім. А з вами була Ирина Шарата. До побачення, до нових відео.